Повернулися в ефір і далі про те, що чергову партію автомобілів і військового обладнання від громади Києва відправили на фронт. Бійцям 411-го батальйону авіаційних комплексів передали 33 автомобілі «Пікап», 12 систем РЕБ, 50 антен для роботи БПЛА. Військовослужбовці батальйону тримають оборону на Донбасі, Запорізькому і Херсонському напрямках.
На це місто виділило 51 мільйон гривень. Зараз ми закупили, і сьогодні вже автівки рухаються на лінії, на ті місця, там, де вони виконують бойові завдання, і завтра вже це все спорядження буде знаходитися і виконувати свої функції. Дуже радий, що громада допомагає. Хочу ще раз нагадати, ми постійно передаємо різним підрозділам наших бригад, які зареєстровані в місті Києві.
Особисто я і батальйон, всі військовослужбовці дякують громаді міста, бізнесменам, небайдужим людям, які підтримують і продовжують надавати свою допомогу. На сьогоднішній день бойовий підрозділ виконує завдання на лінії зіткнення, і вже сьогодні ці засоби будуть передані і вибудуть для виконання завдань. Вже від завтра будуть підтримувати і забезпечувати захист нашої держави. І ще раз всім дякую за підтримку і допомогу. Особисто вам. Дякую. Разом до перемоги.
Підтримували, підтримуємо будемо всіми силами, чим ми можемо. Громада міста Києва підтримує наших військових.